Вітаю вас, друзі! Руський мір знову ображає своїх же. Відома українофобка Євгенія Більченко скаржиться на те, що її почали цькувати на Росії, куди вона втекла.
То есть формируется сразу русофобский комплекс. Кому вот это выгодно?
Якщо ви раптом не пам'ятаєте, хто така Євгенія Більченко, то я вам нагадаю. На початку цього року вона назвала Україну онкохворою колонією Сполучених Штатів Америки та казала, що наше мовне законодавство – це звичайний фашизм і все б нічого, але вона тоді працювала викладачем в університеті Драгоманова в Києві та студентам під час лекцій розповідала також про неонацизм в Україні.
Неонацизм, проявленный в полной мере в Чили, Индонезии, Украине.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, усе як завжди, для того, аби це відео набрало якомога більше переглядів. А тепер я вам розповім від самого початку цю прекрасну феєричну історію про те, як русские своїх кидають. Більченко вже давно підтримує російську агресію проти України, але заперечує сам факт цієї агресії та каже, що в Україні братня громадянська війна.
В первую очередь необходимо понимать, что это война братская, то есть это война людей одной цивилизации. Потому что в Украине происходит гражданская война. Она еще братская.
При цьому вона публічно зневажала українських захисників, наших солдатів, які захищають у тому числі і її від російських снарядів.
Эти люди не защищают родину, а уничтожают часть своей страны.
Це і не дивно насправді з її то поглядами. І крім того, вона іще дружить із Захаром Прилєпіним, тим самим ватажком російських терористичних банд, які воюють проти України на Донбасі, і який розповідає, що України взагалі не існує.
А мы тут Украина, Украина.
Все ясно.
Да нет никакой Украины. Нету, все, забудьте.
Також Більченко публічно вибачалась перед російськими окупантами у них на окупаційному телебаченні так званої Д Н Р.
Вы можете меня не прощать, но я готова умереть за ваше право говорить, независимо от того, как вы ко мне относитесь.
Словом, поводить себе Більченко як типова божевільна представниця руского міра.
Что сейчас мы живем в обществе не больше и не меньше, чем либеральный фашизм, электронный фашизм.
Обматываем.
Після того, як вона робила свої скандальні заяви проти України, постало питання звільнення її з університету саме завдяки громадськості та небайдужим студентам Драгоманова. А Більченко у відповідь побігла на проросійську помийку під назвою телеканал «Наш» та почала нити про страшну русофобію.
Вот у нас русофобское получается общество.
И, и, и государство с этим ничего не делает и не собирается.
Конечно.
Та стала скаржитись іще й на мене, нібито я погрожував ректору, щоби її звільнили, що є абсолютною брехнею.
Того, як СТЕРНЕНКО особисто почав погрожувати ректору університету.
Якісь є. Да.
Більченко вперто відстоювала свою можливість нести антиукраїнську дичину просто студентам на лекції і навіть записувала звернення до президента Зеленського.
Уважаемый Владимир Александрович, меня зовут Евгения Бильченко. Я гражданка Украины, которая ощущает себя русской и имеет русскую идентичность.
І там же у зверненні вона казала, що її збираються звільняти з університету.
В понедельник руководство моего университета намерено меня уволить.
Проте керівництво університету після скандалу не поспішало звільняти Більченко, і спочатку її просто відсторонили тільки завдяки суспільному резонансу. І вона про це розповідала на каналі Медведчука.
Мене тимчасово відсторонили від е, педагогічної діяльності. Мої е, авторські курси знято з порядку денного, з розкладу.
А потім її усе ж таки звільнили з університету. Не допомогла навіть підтримка від пропагандистів того самого Медведчука.
Я выражаю свою солидарность с профессором Бильченко, свою поддержку профессором Бильченко.
Більченко стали піарити пропагандистські федеральні телеканали Російської Федерації, які ліпили із неї героїню.
Скандал на Украине. Массовой травле подверглась писательница Евгения Бильченко из-за того, что высказалась против нового языкового закона, согласно которому на территории страны практически запрещено использовать русскую речь.
Философской антропологии, национального педагогического. Меня интересует вопрос.
Ага, в Україні настільки заборонено використовувати русскую річ, що навіть президент Зеленський інколи говорить російською.
Уже нужно, уже нужно ехать и искать себе место в России. Это правильно.
Та на цьому нещастя у Більченко тільки почались. Після того, як її вигнали з університету, вона усе чекала, що її підбере до себе О Пе Зе Же або якась інша проросійська помийка, але вона виявилась нікому абсолютно не потрібною. Тож вона вирішила скористатись тією самою програмою «Чемодан вокзал Россия» та переїхала на Росію і зробила абсолютно правильно. Я вважаю, що усім прихильникам російських окупантів варто робити так само. Любиш Росію, їдь туди і живи там, а не мучай себе і свою країну.
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
На Росії вона гастролювала та читала свої вірші.
Что вам известно о русских поэтах?
І все було би чудово, якби не спрацювало іще одне правило русского мира, а саме: русские своїх кидають.
Советую вам зайти на Facebook страницу Профессора Бильченко.
У себе на Фейсбуці Більченко днями написала один дуже цікавий пост. У ньому вона зазначила, що її на Росії не люблять, що руський мір її не прийняв і взагалі її там цькують та забороняють їй викладати і виступати, навіть читати свої вірші їй забороняють. Наприкінці вона скаржиться на окупантів, до яких сама і переїхала, і закликає інших любителів руского міра туди не їхати, не переїздити, вважає, що для неї це кінець, і вона взагалі більше так не може.
То есть формируется сразу русофобский комплекс. Кому вот это выгодно?
Тобто зрадницю України не люблять ті, заради кого вона і зрадила Україну. Виявляється, на Росії не люблять навіть прибічників руского міра, які приїздять до них з України. Ніколи такого не було, і от знову який жах.
Просто а, якийсь жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Історія Більченко у цьому плані абсолютно не унікальна. Кілька місяців тому я вже розповідав іще про одну зрадницю України, яка служила у Збройних силах України, отримала квартиру від держави, але під час окупації Криму перейшла у Збройні сили Російської Федерації, і раптом окупанти почали забирати у неї квартиру.
Нас все время, нас говорили все время интегрированные, интегрированные предатели Родины. Только
Навіть у зірок російської пропаганди трапляються серйозні проблеми, коли вони переїздять на Росію. Пам'ятаєте оту жінку, яка розповідала про розіп'ятого хлопчика у Слов'янську?
В трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
Так ось, коли вона покинула Україну, коли втекла від страшних фашистів, які розпинають хлопчиків у трусіках, і стала жити саме на території окупантів, то почала також нити, що там її не люблять і взагалі не вважають її людиною.
Почему?
Они не воспринимают нас как э, даже за людей. Вали свою Украину, тебя здесь никто не ждал.
Коротше, на Росії квітне страшна русофобія.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
І така доля чекає на кожного зрадника України. Окупанти ніколи не будуть допомагати та підтримувати тих, хто пішов проти України, тому що вони просто використаний матеріал. Росії вони абсолютно не потрібні. І історія із Більченко – це прекрасний яскравий цьому приклад. Приклад того, як русські своїх кидають.